Доброго дня, ми на каналі Грають Українці. Ми продовжуємо проходити StarCraft 2.
Третя місія. Час Ч.
Час ще подивимося.
Мусимо протриматись до евакуації.
Скільки по часу? Зразу.
У нас є 20 хвилин.
20 хвилин потрібно. Так, зразу замовляємо покращення зброї, тому що солдати будуть в бункері.
КСМ готов.
Відповідно, вони не будуть отримувати прямого урону, шкоди.
А? Есть.
До речі, урон слово є в українській мові? Чи ні?
Урон.
Чи, мабуть, шкода, а ну-ка.
КСМ готов. Что стряслось? КСМ готов. Поди ж ты. Есть, сэр. КСМ готов.
Шкода.
Шкода.
А вот и они! Целься!
О, тут же з'явилися зерги.
Так, потрібно захищати, потрібно набудувати бункерів, ракетних турельних вишок і відбиватися.
Щось їх надто багато, як
Ні, тут ще їх мало.
я розумію, але лише хвилину протрималися.
Ще хвилину.
КСМ. На ремонт бункеров.
Лабораторія. Одну лабораторію збудуємо. Звідси почнемо замовляти вже війська. І потрібно нам скоро буде
Всем, кто слышит это сообщение, мы окружены. Находимся у станции Дальняя. Нужна помощь.
Что стряслось?
бункер тут.
Тут.
Ось тут.
Пристройка завершена.
Ну, йдемо рятувати повстанців.
КСМ готов. Кто на новенького?
Паралельно.
Такими малими силами.
Недостаточно минералов.
Так.
КСМ стоїть там.
Так, я знаю.
Зерги це небезпечні. Ховаються в землі.
Улучшение завершено.
Гади.
Я уже думал, нам конец.
Хранилище.
Ось ми і врятували. Будуємо про всяк випадок ще турельну.
Угу.
Відправляємо війська сюди.
Есть работенка.
Відправляємо КСМ ремонтувати бункер.
Требуются дополнительные хранилища.
Задавим их интеллектом.
Ай-яй-яй, втрата.
Обнаружена группа летающих зергов.
Так, один бункер втратили, це нічого критичного.
Время прибытия? Да прямо сейчас.
Зразу відбудовуємо на тому самому місці.
Зараз мають бути літаючі зерги.
Так, тому ми ставимо турелі для захисту.
Якщо треба турелі.
Відповідно, дивимось. Нам потрібно ще supply блоки. У нас виникла проблема.
Нам ще потрібно Веспен.
Веспен.
База атакована.
Двоє людей на Веспен відправити.
І нам потрібно удосконалювати. Так. Нам потрібно відправити 3 солдата бункер. Ще є вільні місця. Так, тут вже добудований бункер. Додаємо. Нам потрібно, знімаємо піхотинця, замовляємо реактор. Реактор дозволяє будувати піхотинців по 2 за раз. Лабораторія дозволяє будувати медиків. Замовляємо одразу хоча б одного медика.
Недостаточно веспена.
Переводимо 2 КСМ на газ Веспен і чекаємо нападу. Потрібно нам буде збудувати ще зо 2 барака
Недостаточно минералов.
для того, щоб збільшувати кількість піхотинців, поновлювати дуже швидко. Так, будуємо ще бункер, я думаю.
Недостаточно минералов.
Будемо забудовуватися бункерами.
Пристройка завершена.
Так. Виділяємо казарми на олімпійку.
Десь іде війна.
Справа, справа, справа. Робимо підтримку.
На помощь! На помощь! Нас окружили зерги!
Будуємо зо дві турелі.
Если можете, помогите!
Ось тут, щоб не було висадки нам небажаної. Замовляємо піхоту.
Недостаточно минералов.
І нам потрібно врятувати ще декілька повстанців. Відповідно, вигружаємо з бункера і рухаємось до повстанців. Відстань невелика.
А, дивись, збоку база зергів.
Ну, тут база зергів. Ми зарано вийшли. Ми відступаємо. Відступаємо, то негайно.
Вызывали. Полагаю,
Ми зарано, на жаль, вийшли.
Улучшение завершено.
Потрібно було через бункери цю атаку прийняти. Відповідно, після того от, зараз починати рухатися, рятувати. Ну, помилка вже зроблена. Потрібно відновлювати поки що війська.
І бункер.
Так, і бункер, але ми все одно підемо рятуємо піхотинців.
Не спіши, не спіши, не можуть піхотинці прийти.
Кому навешать?
Так. Трошки військ є. Я думаю, цього буде достатньо,
Так точно, сэр.
щоб проскочити.
Давно бы так.
Ми отримаємо війська, отримаємо ресурси і відступаємо.
Парни, как же мы рады вас видеть!
І розподіляємо війська піхотинців по бункерам.
Выведите нас отсюда!
Шукаємо вільного робочого.
Чего пугаешь?
Є.
Він у нас будівник, він буде будувати supply блоки далі.
За твой счет.
Замовляємо піхоту.
Недостаточно минералов.
Потрібно нам реактор збудувати буде тут. І тут вже серйозніша атака.
Напевно, тут треба ще один бункер.
Так, ми зараз зробимо тут ще один бункер, але поки що потрібно відбитися. Відбитися в нас вийшло. Відповідно, йдемо будувати. Спочатку ремонтувати.
Можливо, є ще один. О, є ще один.
Так.
З тої сторони напад.
Піхоту треба
Розподілити тут.
розподілити по бункерам. Поки це не пізно. А остальне до медиків. Беремо і будуємо два бункери. Негайно. Замовляємо зо два медика, а на все на решту піхоту.
Недостаточно минералов.
Так, нам потрібно збудувати. Нам потрібно ще.
Недостаточно минералов.
Так. Нам потрібно ще одну казарму збудувати. Він буде стояти ремонтувати бункер.
Він може побудувати в цей же час.
Цей добудує. До речі, досить зручно, коли часті атаки ставив, якби розміщувати позаді за бункером чи за турельною вишкою КСМ, для того, щоб він ремонтував під час бою.
База атакована.
Запускай.
Так, запускаю 4 піхотинців.
Жду не дождусь!
І чекаю, очікую, поки наступну атаку.
Наступну ету.
Потрібно збудувати з одненьку казарму ще. Можливо, і навіть дві.
Держитесь. Помощь на подходе.
Так, по часу скільки нам?
10 хвилин лишилось.
10 хвилин. Будуємо лабораторію, казарму. Не казарму, а реактор у казармі замовляємо.
Ти теж будував?
Так. Потрібно перелетіти.
Кто на новенького?
І розміщуємо.
Вооружен и опасен. Приказы будут?
Ну, чесно.
Бункер можна заповнити.
Так, ще один. Так, звичайно.
Задавим их интеллектом.
Справа атака.
Згідно.
Так, я бачу.
База атакована.
Рухаємось допомагати. Знаходимо. Чинимо.
Ремонтуємо.
Ремонтуємо. Так, прецизно.
Срочно нужна помощь!
Ремонтуємо.
Мы окружены! Кто-нибудь нас слышит?
Водночас.
До часу Ч 9 хвилин.
Так.
Відбудовуємо.
Так, справа атака.
Піхота пішла. Справа атака
Пристройка
Була.
відбита.
завершена.
Так, КСМ справився з роботою. Будуємо ще один бункер з цієї сторони.
Треба спасти бунтівників.
Спасти. Так, рухаємося.
Ну, вони вже наближаються.
Ні.
Приказы будут? Все понятно.
База атакована.
Ай-яй-яй.
Почему бы и нет?
Справа відіб'ються, я надіюсь, наші війська. Так, вони відбиваються. Ми все-таки врятуємо. Врятуємо повстанців.
Ой-ой-ой, тут щось занадто багато.
Будемо рухатися, не стояти, відбиватися, тому що так ми втратимо більше. Що будемо воювати під вежею зергів ми не будемо стояти, а рухаємось сюди.
Ух!
Так, це вже починається масова висадка. Зергів потрібно заповнювати всі бункери, добудовувати. Відправляємо КСМ сюди, чинити ось сюди, на починку бункерів. Так, ще один готовий.
База атакована. Наши КСМ атакованы. Наши КСМ атакованы.
Правий фланг атакований.
Правий фланг захищається. Так, є місце. Я вважаю, ще один тут атакують, немає піхотинців, недопрацьовка.
Можливо, бункери треба побудувати. Ай-яй-яй. Немає повітряної турелі.
Знищуємо, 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 знищуємо. Так, ми зараз будемо добудовувати. Так, ще supply збільшуємо по максимуму. Беремо одного КСМ на постійній основі, розміщуємо для захисту.
Пристройка завершена.
Добудовуємо ще одну турель. Замовляємо ще КСМів, які будуть виконувати більше функцію ремонту, ніж.
Можливо, ще треба зо дві побудувати.
Так, ну поки що. Мабуть, ще на правий фланг можна з одного відправити на постійній основі на ремонтні роботи. І дозамовляємо реактор, 3 медика і будуємо піхоту.
Supply limit ми активно збільшуємо.
У нас лишається чуть більше 5 хвилин.
Розмістимо ще тут бункер захисний.
Можливо, бункерів що зо три побудувати.
База атакована.
Мабуть, ось тут.
Тут.
Тут. От там дикі там. Так, допомога.
База атакована.
КСМ чудово справляється з ремонтом.
Нужно продержаться еще немного.
Правий, лівий фланг.
Скоро нас заберут.
Так, дозамовляємо військ.
Пристройка. Недостаточно минералов.
Шукаємо вільного працівника, який ще буде нам допомагати з тюрелями. Ось тут.
Я думаю, що, можливо, бункери потрібно заповнити.
Недостаточно минералов. Месторождение минералов выработано.
Так, ми зараз заповнимо. Якщо забудувалося.
Є один.
Ось сюди. Має бути другий. Ось тут, ось тут і ось тут.
Ось тут.
Так. І того нам залишилось 4 хвилини протриматися. Це було з самих важких 4 хвилини, але кількість військ, я думаю, нам дозволить це зробити. Маю надію на
Недостаточно минералов.
добудову
Так.
покращення всі зроблено.
Два з трьох бункерів є.
Отбой, места мало.
Пробують атакувати знову великими силами. Не дають спокою. Ну, забрали КСМ.
Месторождение минералов выработано.
КСМ. Забрали одного КСМ. Так. Ай-яй-яй. Бункер.
Давай, удиви меня. Отбой, места мало. А? Чего пугаешь?
Так.
Понял.
Недостаточно минералов.
Так, ще 4 сюди.
База атакована. Наши КСМ атакованы.
Вооружен и опасен. Жду не дождусь. Кто на новенького? А? А? Чего пугаешь?
Так, ще одну захисну. Будуємо тут.
Есть.
Ще будемо будувати.
Есть работенка. Прочь с дороги!
База атакована.
От сюди.
База атакована.
Так, я думаю.
Ну, лишається 2 хвилини.
Ще дві турелі тут поставимо. От.
Зергів все більше стає з кожною секундою.
База атакована.
Будет сделано!
Так.
База
Ховаю їх в
Будуємо ще один.
атакована.
бункер назад.
Вже сховав, ще один бункер. Так, ще трьох.
Я уже заждался.
База недостаточно минералов.
Оп.
Месторождение минералов.
Так, залишилась
База атакована.
Лишилась хвилина.
хвилина. Я думаю, це успіх.
Надіємося, що вона закінчиться.
Так,
Командир,
Тут би не мішало
це має бути.
это Мэтт Хорнер.
повітряної турелі.
Держитесь. Корабль на подходе.
Можливо, але
Да ты не торопись, Мэтт. У нас полно времени.
Ай-яй-яй.
вони тут не можуть.
Їх тут занадто. Я би тут ще одного поставив.
Недостаточно минералов.
Можливо, але я вважаю, що цього буде
Бункера.
База атакована.
вдосталь.
База атакована. Недостаточно минералов.
Поки що ми тримаємося по всім напрямкам.
20 секунд лишилося.
Критичних провалів немає. Це успіх.
База атакована.
Вооружен и опасен!
Все.
Прочь с дороги!
Вітаємо вас. Місія завершена. Дякуємо, що переглядаєте нас. До наступних зустрічей.
Карета подана. Есть кто живой?
Рад тебя видеть, Мэтт. У нас тут весело.
Хорошо, что мы успели, сэр. А теперь давайте-ка вытащим вас отсюда.